Хочу поділитися з вами ось такою новинкою від бренду K S U U store. В ньому йде насадка фен, ось такий браш, мій улюблений діаметр, ще трохи менше. І ось така насадка, яка сама крутить локони. Зараз я вам все покажу. Ставимо, фіксуємо.
Беремо пасмо, вставляємо його в отвір і нажимаємо кнопочку. Відпускаємо кнопку і відпускаємо сам локон. Все.
Вона не широкі прядки.
Вставляємо, зажимаємо. Вона все робить за нас, чекаємо, поки сформується локон. Далі, що ми робимо? Відпускаємо пальчик і потім вже відпускаємо сам локон. Нажали, почекали, прибрали пальчик, відпустили.